Перша сесія Ленінської райради розпочалась із вручення мандатів новообраним депутатам. Посвідчення отримали 34 представники від 8 політичних сил. Серед них «Солідарність» – 6 депутатів, по 5 – «Свобода» та Партія простих людей, по 4 – «Батьківщина», «Рідне місто» та «Совість України» і Радикальна партія Ляшка та «Укроп» у кількості 3 чоловік від кожної сили. Відразу по отриманню мандатів розпочинаються дискусії стосовно того, аби перенести засідання. Інші ж вимагають продовження сесії. Голосують. За 16 голосів, проти 18. Засідання продовжується. Депутати переходять до розгляду питання щодо обрання голови Ленінської районної ради. Висувають 3 кандидатури. Це Олександр Нос із блоку Петра Порошенка, Вадим Дробітько з «Рідного міста» та Вікторія Хрістова-Синявська від партії простих людей. Після перерви Олександр Нос знімає свою кандидатуру. Депутати починають заслуховувати та обговорювати кандидатів. Вадима Дробітька, який керував вже цією радою, звинувачують у зв'язках з партією регіонів та небажанні виділяти землю для учасників АТО.
Як таку кандидатуру можна підтримувати? Якщо всі проти партії регіонів були, і тепер ця кандидатура опять партії регіонів опять лізе.
Людина не хотіла жодної земельної ділянки виділяти учасникам АТО. Тому що, не треба, ми вас чули вже. Тому що коли вам задали перший раз питання, ви що сказали про учасників АТО? Що немає жодної земельної вільної ділянки. Натомість через 5 сесій, після того, як ви заблокували роботу вашої роботи, виділення земельних ділянок, з'явилося 160 земельних ділянок.
Вікторія Хрістова-Синявська під час свого виступу звинувачує мера Олександра Мамая в ігноруванні майже всіх звернень до нього від Ленінської райради. Представники фракції «Солідарності», Радикальної партії та «Свободи» заявляють про неучасть у голосуванні.
Я громадянин і як депутат на сьогоднішній день не буду голосувати за жодного. Принципово. Чому? Тому що я не, по-перше, я не знаю цих людей, раз. Я хотів почути сьогодні хоч одну нормальну програму. Я не почув.
Якщо ми заходимо в місцеві ради, то ми повинні ставити за пріоритет це зміни взагалі підходи до нової політики. І це повинні бути реально нові люди, можливо, десь там з відсутністю досвіду, але вони не повинні бути в старій системі. Якщо це залишаються системники, то ні про який розвиток і прогрес не може йти й мова. То ми відмовилися від голосування за прорегіонівського Дробітька, і якщо кандидатуру Хрістової брати, то людина не готова.
Тож із 34 депутатів голову ради обирають лише 20. Після підрахунку бюлетенів виявляється, один зіпсований, 5 осіб проголосували за Хрістову-Синявську, 14 – за Дробітька. Аби стати головою, жоден не набрав необхідних 18 голосів. Тим не менше, з процесу голосування присутні зробили висновки. Колишнього представника «Совісті України» регіонала Вадима Дробітька як кандидата підтримали сили, які називають себе демократичними – «Батьківщина» та «Укроп». Вони проголосували разом з «Совістю України» та рідним містом.
Дякуємо за «Свободу», за підтримку, що вони не прийняли участь у голосуванні за кандидатуру в минулому регіонала. І дуже Дуже стурбовані тою ситуацією, що партія «Батьківщина» підтримала на посаду голови Ленінської районної ради від партії «Рідне місто» в минулому депутата від партії регіонів Дробітька Вадима Павловича.
Ми стали з вами свідками, як сили з демократичного табору продалися міському голові. Я говорю про УКРОП і я говорю про «Батьківщину», які свої голоси віддали сьогодні за Вадима Дробітька. Я звертаюся до представників цих політичних сил в інших радах, в міській раді і в обласній раді, переглянути свою позицію і повернутися до людей, які стояли на Майдані, а не повертатися до того режиму, який керував країною.
У нас в Полтаві все відбувається під ковдрою, відбуваються домовленості. Відбулися домовленості партії «Батьківщини» з міським головою Мамаєм, і вони хотіли разом протягнути свого кандидата на посаду голови районної ради.
Представники «Батьківщини» та «Укропу» відмовилися від будь-яких коментарів. Наступне засідання першої сесії Ленінської районної у місті Полтаві Раді пройде 8 грудня 2015 року.